Рівнянка Руслана Геращенко купує квіти, аби привітати маму з Міжнародним днем жінок.
Я спілкуюся з багатьма людьми, і я вам хочу от сміливо сказати, це жодним чином не асоціюється. Не з правами, не рівноправ'ям, не там, я не знаю, якоїсь жіночої вільності. А ось більш асоціація така, що все ж таки це день жінок, день весни, день чогось прекрасного.
Цього свята я не визнаю. От. Але дружина якоюсь мірою хоче, аби її чимось уважити. Це було зроблено комуністичним оцим. От. Воно було піднесено, ну, як хто зна що, ну, як 1 травня, як інші оці свята, які 9 жовтня, які нічого не значать. У всякому разі зараз для нас.
Кандидатка історичних наук Клинова-Дацюк Галина розповідає, що 8 березня – день, який відзначають у всьому світі.
Країні там 5 жінок в цьому. Це день боротьби жінок за рівноправ'я з чоловіками. І, відповідно, витоки цього активізації жіночого руху, боротьби за рівноправ'я з чоловіками ми маємо з другої половини 19 століття. Вперше такі жіночі акції за поліпшення умов праці були в Сполучених Штатах Америки в 1857 році. Пізніше були і в Німеччині.
Галина розповідає, що за часи Радянського Союзу сприйняття цього дня змінилося.
Коли була лютнева революція, вона розпочалася 23 лютого, до речі, і за новим стилем це 8 березня 1917 року. Це була революція на повалення царизму в Російській імперії. Воно ж призвело згодом і прихід до влади більшовиків ось в самій Росії, створення Радянського Союзу. Тому, мабуть, і в більшості суспільства українського це свято асоціюється саме з такою, ну, радянщиною. Як вихідний день це свято розпочалося у 1965 році, коли було жінкам надано вихідний день. Відбулася якась інша така трансформація цього свята в радянську добу, ніж воно мало первісне значення. Тобто це стало свято весни, краси, тюльпанів.
Ми досі можемо побачити оголошення на кшталт, наприклад, шукаємо молоду привабливу жінку без дітей, неодружену. Це прямо суперечить Кодексу законів про працю, тому що такі вимоги їх не можна ставити як критерій для відбору на роботу, в принципі, тому що критерієм має бути професіоналізація людини.
Також Марія Цепящук розповідає, що однією з проблем є розподіл на гендерні ролі.
В нас жінки досі мають такий образ якоїсь ніжної, тендітної берегині домашнього вогнища з певним таким присвоюваним відразу баластом обов'язків, які начебто жінки, і, до речі, чоловіки так само, тобто чоловіки теж страждають від такого гендерного поділу насправді.
І тому, власне, оці ставлення, вони виливаються в чимало проблем на практиці.
Ольга Верещук, Сергій Давидюк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.